Захист для мене асоціюється з чимось надзвичайно потужним. Це сміливість, це хоробрість, це розуміння того, що ти можеш не повернутися.
Сьогодні у музеї АТО ті, чий спокій захищають наші ЗСУ. Серед них першокурсниця Юлія. Дівчина каже, для неї такі екскурсії важливі.
Вони дійсно допомагають нам згадати те, що війна йде не рік, не два, не півтора, вона йде з 14-го року. А деякі люди дійсно вже навіть про це якось забувають. А ці заходи допомагають нам це згадати, зрозуміти те, що ми надзвичайно стійкі, оскільки ми вже тримаємось ось стільки часу.
За кожним експонатом справжні людські долі. Про це не з чуток знає Анна. З початку повномасштабного вторгнення дівчина з батьками стали волонтерами.
Ми перевозимо продукти, все, що потрібно військовим, також людям в віддалені точки, де йде зараз війна.
Почалася екскурсія з вуличної виставки «Шляхами Донбасу». Родзинкою стали експонати сучасної війни.
Лютий 22-го року. Тобто це якраз вони шили, готували для війни. Вони не ношені, тому ви можете отак ручку туди запустити і взагалі подумати, і подумки одягти собі на ножки і подумати, як чи зручно вам буде бігати.
Нині троє співробітників музею АТО у лавах ЗСУ, тож екскурсоводам точно є що показати. З 24 лютого 22-го трофеїв тут побільшало на кілька сотень. Особлива увага проросійській пропаганді.
Намагаємося взагалі зрозуміти, чому так сталося, що сусідня країна здійснила такий напад на нас жорсткий, і чим саме їх, таких самих дітей, як вони, що їм заштовхували на тих уроках, як виглядає пропаганда, щоб вони ніколи не піддалися такому.
На екскурсії зо півсотні дітей. Всі вони учні міжрегіонального вищого професійного училища з поліграфії та інформаційних технологій.
Ми започаткували тематичний тиждень історії, безпосередньо який пов'язаний до подій саме з відзначення Дня захисників і захисниць України, адже сьогодні триває вже дев'ятий рік повномасштабної війни в Україні.
Екскурсію для студентів провели до Дня захисника, який в Україні відзначають 1 жовтня. Працівники училища кажуть, це точно не останній такий захід, бо у такий спосіб хочуть більше розказати учням про наших героїв та дати можливість перепочити від занять. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, новини 11 каналу.